Якщо зима та весна зустрічаються, то неодмінно має статися щось чарівне. У Запоріжжі маленькі вихованці дитячого садка номер сто «Гармонія» стали учасниками справжнього театралізованого дійства, присвяченого святу Стрітення. Діти занурились у світ українських народних традицій, спостерігали за пригодами героїв казки «Зайчикова хатинка» та разом визначали, яка пора року їм до вподоби більше. У цьому велика заслуга вихователів, які щосили намагаються змалечку прищепити любов до народних звичаїв. А як це було, побачимо вже за мить.
Сьогодні Стрітення. Зустрічається зима і весна. Я дуже хочу, щоб була весна, тому що все, все розквітає. Я за весну, тому що е, у мене весною е, день народження.
У народі Стрітення вважається днем зустрічі зими з весною. Є повір'я, що саме в цей день природа починає пробуджуватися від зимового сну. Знають про це і маленькі вихованці дитячого садка «Гармонія». Адже в закладі освіти вже декілька років поспіль проводять святкування та прищеплюють дітям українські традиції.
Це важливо, бо це наше традиційне, це українське, це наше народне свято. І діти люблять ці свята українські, бо вони театралізовані, вони багаті на пісні та віршовані ігри.
Батьки вихованців теж говорять, що дітям важливо знати традиції нашого народу. Так, пані Марина зізнається, розмовляють вдома виключно українською та роблять все, аби дитина знала традиції.
Взагалі дітям потрібна зараз українізація по максимуму. Ну, наприклад, я з донькою розмовляю лише укра... виключно українською мовою. І всі оці свята, якби їх наближують, якби пов'язують їх з нашим минулим чи з, наш... з нашими традиціями.
Для вихованців педагоги підготували розважальну програму «Як зима з весною зустрічаються». Діти поринули у світ української народної казки, а після вистави – веселі ігри, забави та частування з чарівними гостями – пані зимою та пані весною. Наприкінці малеча обирала, яка ж пора року їм подобається більше.